Дякуємо! Гурт «Мандри». Дякуємо, український народ. А зараз я хотів би поспівати з нами наш український гімн. Насправді, кажуть, що ми його забагато співаємо, насправді ми його співаємо рівно стільки, скільки треба. Я тут цілу ніч, цілий тиждень по ночах чергую і е, кожну годину співають на Майдані гімн України. Е, за, за цей, за цей час е, наш гімн став справжньою духовною е, силою, яка е, тримає нас і яка е, гріє нас, і яка дає зрозуміти, що ми тут з вами робимо. Ми тут виборюємо зараз свою волю. Ми зараз стоїмо на порозі нової історії України, і ця сторінка українська робиться нами з вами, записується. Ми маємо перемогти. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і покаже, що ми браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім вам.